Лікарю, що б я не робив, я все повторюю по 10 разів, 10 разів, 10 разів, 10 разів. Я жахливо почуваюся, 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 почуваюся. Але дружина задоволена, задоволена, задоволена. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. П'яний чоловік проліз усередину трамвая і загорлав на жінок, що стояли попереду. Ви повії, ви всі зіпсовані жінки. Потім обернувся назад, закричав на жінок, що стояли і сиділи позаду. А ви дурепи! Одна жінка, що стояла попереду, каже йому: Ось і неправда. Я 20 років прожила з чоловіком і жодного разу не подивилася навіть у бік іншого чоловіка. Ну тоді пройди назад. Ідуть звірі лісом і впали в яму. Через деякий час вони захотіли їсти. Вовк каже: Давайте з'їмо того, хто найжирніший. Усі подивилися на ведмедя. Ведмідь відповідає: А давайте з'їмо того, у кого найбільші вуха. Заяць плює на лапи, пригладжує вуха зі словами: Капут ослику. Прибиральниця миє чоловічий туалет у Верховній Раді. От виродки, ні країною, ні хріном своїм керувати не вміють. Ірко, прикинь, мій сказав, що коли дізнається, що я йому зрадила, то він застрелиться. З того часу нічого йому не розповідаю. Вже 7 разів його від смерті рятувала. Наталочко, ти свята.